Всечесний отче Михайле, шановні присутні, сьогодні у цю святу вербну неділю ми зібралися тут, щоб віддати шану духовній пісні і у ній прославити нашого Спасителя Ісуса Христа. Подякувати Йому за всі хвилини нашого земного життя, за те, що мандруємо Його дорогою. Ми прагнемо, нехай наступні покоління отримують від нас усіх хорошу традицію вдячності Богові у молитвах, віршах та духовних піснях. Адже духовна пісня – це велике диво. Вона прекрасна, весела і сумна, прозора і чиста, найдорожча і мила, над цілим світом розпустила крила.
Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, зустрічаються такі рядки Святого Письма. Прославляйте Господа, бо повік ласка Його, прославляйте і любіть Його. І сьогодні ми зібралися, щоб цими піснеспівами страсними, церковними прославляти милосердного Бога. Бо Господь Бог нас закликає до цієї любові, до цієї слави, щоб ми завжди прославляли Господа Бога і пам'ятали про Нього, щоб наші уста завжди були відкриті до цього Божого Слова і до цієї пісні, яка славить милосердного Бога Господа нашого Ісуса Христа. Цей страсний тиждень буде розпочинатися, і ми з дорогою, з дорогою душею, своїми віршами, своїми піснями прославляємо милосердного Господа Бога. І сьогодні ми зібралися в цьому будинку, щоб цими піснеспівами і цією спільною молитвою помолитися, щоб Господь Бог вислухав нас, щоб Господь Бог простив нас, щоб Господь Бог благословив кожну нашу християнську душу. І дай Боже, щоб ми завжди щиро молилися, бо як ми сьогодні перебуваємо в пості, що піст і милостиня, доброділо має велике значення для кожної християнської душі. І нехай милосердний Господь благословить кожного з нас, кожну нашу християнську родину. І почнемо цей вечір цієї спільної молитви Отче наш.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Отче наш, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, Отче наш, і не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого, Отче наш, Отче наш, Отче наш, Отче наш.
Прийди до мене, милий Ісусе.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Я пригорнуся До твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терня більш не зраню, сплету віночок з чудових квітів, під святі ноги їх постелю, сплету віночок з чудових квітів, під святі ноги їх постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, під видом хліба і вина, без Пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема, без Пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема.
Через гори, через скали, де терновники росли, два брати йшли до Ісуса і тяжкі хрести несли. Перший брат, що терпеливо, хрест спокійно двигав свій, а другий все дорікає, що нести не може він. Перший каже: неси, брате, як узяв, так і неси, щоб усе нам подолати і в небесний край війти. Ой, не можу нести, брате, тяжкий, довгий і важкий, я надріжу трохи, брате, а й хреста не мій легкий. Не надрізуй, милий брате, треба нести, як узяв, як не зможе хто підняти, Христос сили додасть сам. Ой, не можу далі нести, кинув хрест і пилу взяв, і почав Христа пиляти, і багато його втяв, і попробував підняти, бачиш, каже, легкий став, тебе можу перегнати. Так він братові сказав, і побіг поперед брата, свого брата перегнав, аж дивиться попереду, мало в прірву не упав. Та відстав і подивився, свого брата підождав, перед нами якась прірва, Так він братові сказав: як ми, брати, перейдемо через прірву Божий край, якщо Бог нам не поможе, тут хоч стань і пропадай. Не пропаду, милий брате, зараз хрест перекладу і вперед буду ступати, через прірву перейду. Другий брат свій хрест маленький через прірву переклав, але був він коротенький, лиш до берега дістав. Божий край він подивився, перейти він захотів, лиш ступив на край ногами і у прірву полетів. Прірва дуже величезна, і він вилізти не зміг, тому що хрест коротенький, він йому не допоміг. Пам'ятайте, браття й сестри, не надрізуйте хреста, як взяли, так і несіте, аж до самого кінця.
Загляне тривога, і дні проминають в журбі. Зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, Вже буде тобі не страшне, тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така це він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.
Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей.
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.
Чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і брехні? Чому сини не люблять батька, повчання матері марні?
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя Летів.
В нас перша мати є Марія, другая церквиця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога.
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.
О, Пресвятая Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб ми в любові в мирі жили, не знали гордості й нужди.
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.
Давайте за руки візьмемось, дорослі, юні, молоді, і всі разом прославим Бога на рідній матінці землі.
Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів. Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, за те, що голуб миру й волі над нами все життя летів.